Друзі, всім привіт! З вами Венс і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я вже в каточку. Це у нас захоплення прапора. Ну і ми летимо. Так. Подивлюсь, якщо немає кому возити прапори, то я візьму смоку і буду пробувати сам вивести. Може хтось є з союзників, що буде вивозити, я поки що пограю на твінсі. Так, там Фріз заховався. Зараз я його з цієї сторони прижму. Ага, прижав. Вже хтось з моїх союзників його прибрав. Нічого собі рельса залетіла. Так, я їм гранатку туди зразу. Щось та гранатка далеко полетіла. Так. Ботика забрав. Треба ще цього рельсовода забрати. Магнум забрав його. Ну, але я дивлюсь, що ніхто не їде на точку. Кажу на точку. За прапором. Блін, я заїхав саме до фріза. Так. Летимо. Друга спроба буде вивести прапор. Мені шафт половину ХП зніс. Оп. Так, все, беру я смоку. Бо бачите, з твінцом ви за прапором не можете нормально заїхати, бо твінса є самоурон. Так. О, нормально зразу дали смоку. Так, давай сюди їдь. Я вам нагадую, що в кінці каточки я відкрию контейнери, подивимося, що нам падає. Прокачувати сьогодні нічого не буду, так як я не отримав нове звання, та й в мене немає кристалів. 11 тисяч, по-моєму, там дуже мало. Буду я вже збирати нам на прокачку нашого дрона захисник і прокачку крусейдера, а твінца вже буду прокачувати, якщо будуть зайві кристали.
Ну, побачу. Будемо дивитися, коли там будуть наступні знижки і скільки кристалів я буду мати, і тоді вже я вирішу, що я буду прокачувати. Так. Фріз ховається. Так що треба їм спочатку туди гранату кинути. Зараз я заїду з правого флангу. Бо я бачу, що так толку не буде. Так. Знов шафт. Так. Дивіться, ботик мені помішав заїхати забрати аптечку. Ну це якийсь бред. Ну, маємо те, що маємо. Ну, якщо грати сугубо на кіли, то ботиків нема що вбивати. Але ви бачите, що от в деяких певних випадках боти ваші союзні вам заважають. Так, шафта є овердрайв. І він мене забрав. Ну, але в цій каточці досить мало ботиків. По два, чи по скільки. Чи по одному. Так, дай проїхати, братик. Так. Ну, капець. Хтось збив мені траєкторію руху. І я трошки лівіше стрельнув. Ну, що це таке? Завжди мені <laughs> з тими сосульками не щастить. О! Забрав. І зараз я сюди кину гранаточку їм. І не встигаю я забрати прапор, бо вже фріз з'явився там на базі. Так. Я сьогодні вивезу той прапор чи ні? Так, якийсь лаг стався. І ніхто мене не страхує, на жаль. Ми його втратили. Ну, я думаю, що в кращому випадку ми зіграємо 0-0. Бачите, я передягнувся, а за прапором ніхто так і не їхав. Так що я не дарма передягнувся.
Так, фріз в дефі стоїть, я так розумію. Якби мені дочекатися сосульку, щоб я по ним стрельнув. Але головне, щоб не так, як перший раз. Тоді можна було б нормально заїхати. Так. Нормально смоку забрав. Так, зараз я ще вогнемета заберу. Не встигаю я його забрати. І він сам впав в ямку. Так. Ого. Нормально. Трошки прикрив свою базу. Ну, в принципі, також можемо не їхати, так як вони стати в деф і все. Але в дефі стояти, я вам скажу, таке собі діло. Ви можете цілу каточку стояти в дефі, а потім кілька секунд до кінця ваші суперники <laughs> заберуть прапор і все. Так що потрібно намагатися вивозити до останнього. Бачите, вже вивозять наш прапор. І я ще й застряг, блін. Так, я їм туди зразу гранату кину. Оп. Нормально. Ух, встиг повернути. Ну, дивіться, такі маленькі звання, каточки вже стають потрошки такими важкими. Так. О, забрав вогнемета. О! Є овердрайв. І це зараз у нас буде спроба вивести прапор їхній. Оп. Так, дайте мені зразу подвійну швидкість. Так, бачу, там нікого немає, я поїхав. І я не попав по шафту, як це зазвичай зі мною трапляється. Так. І мене підсмажив вогнемет. Як так може не щастити, я не знаю.
Так, нікого немає. Зараз я буду пробувати вивести ще раз. І, мабуть, я поїду на лівий фланг. О! Спочатку я їм кину гранату туди. Для перевірки, чи там хтось є. Мабуть, нікого немає. Ну як так можна не щастити? Попав під овердрайв шафта. І що я казав? Починають вони вивозити. Ще якийсь челік написав лохи, типа нам. Як будто би він сам краще грає за решту. <laughs> Стоїть на базі, на кіли грає. Таких гравців дуже багато в облозі. На точку не їдуть, візьмуть магнума, стоять, стріляють там бог зна куди. Дай Бог, що якщо ще УП плюсове. І пишуть всяку таку діч в коментарях чи в чаті. Так. Що вони там нагибають. Так. Хто мене вбив? Шафт. Ну, шафт малий, але грати вміє, я дивлюсь. Як він там по мені <laughs> прицілився, я навіть щось не розумію. Але маємо те, що маємо. Так. Але бачите, якби хтось з моїх союзників підстрахував, от ми б могли доставити цей прапор. Хто там говорить? Так. Ну, як мінімум, оце 100% могла би бути доставочка. Так. О, і зірка наша їде. Я її прикрию. Прикрив.
Так, летимо. Чуть-чуть мінус не впав. Так, 93 заряд овердрайва. О, є овердрайв. Але немає як вистрілити. Нормально. Двох убив і себе третього. Так, ось така у нас вийшла каточка. І зараз ми підемо відкривати наші контейнери. Спочатку заберу за виконані місії. Так, забираємо. Недільних у нас немає. І переходимо до відкриття контейнерів. 19 штучок маю і 3 епічних. Пропускаємо. Ще один епічний випав. Ну, бачите, нічого путнього. Ну, але кристали мені потрібні. Все-таки я прокачую цей аккаунт. Так. 5000 кристалів зараз випаде. Непогано. Так, і 4 епічних. Аптечки випали. Ну, непогано. Аптечки потрібні. Так, у мене є 845 рубінчиків і 30 тисяч кристалів на даний момент. Я буду збирати кристали на прокачку дрона захисник, а рубіни буду збирати на танкофонд. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.